Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська, рідна мова. Розпочнемо сьогоднішній урок з вправи самоналаштування. Відчуймо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Щебетунчик, родзинка, гаджик і читалочка пропонують вам вдосконалити свої знання з теми «Будую речення». Потренуйтеся, виконуючи їхні завдання. Прочитайте уважно текст. Роздивіться, що в ньому не так. Правильно, дітки, в ньому не вистачають межей речень. Ваше завдання списати цей текст, позначаючи межі речень, тобто поставити розділовий знак в кінці речення і нове речення розпочати з великої літери. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось так ви повинні були записати речення. Такі розділові знаки повинні у вас були стояти. Наступне завдання. За змістом тексту з попереднього завдання побудуйте питальне та спонукальне речення і запишіть його. Я, наприклад, склала такі. Який водоспад вважається найпотужнішим у світі? Обов'язково відвідай найпотужніший водоспад у Південній Америці – Сеті Кедас. У вас, звісно, можуть бути інші питальні і спонукальні речення. Наступне завдання. Перебудуйте подані речення на питальні зі звертанням і запишіть собі в зошит. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Я склала такі речення. Що принесла весно нам? Чи, подо... Чи допомагаєте ви, діти, дорослим прибирати в саду? У вас можуть бути інші питальні речення зі звертанням. Наступне завдання. Спишіть, будь ласка, ці три речення. Підкресліть головні члени в кожному з них. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Давайте перевіримо. У моє вікно заглянула весна. Що весна, що зробила, заглянула. Гілля верболозу вкрилося пухнастими котиками. Що гілля, що зробило, вкрилося. На пагорбах зацвітають кульбаба підпіл. Що кульбаба, що підпіл, що роблять? Зацвітають. Дітки, слово підпіл означає мати й мачуха. Це багаторічна трав'яниста рослина. А зараз випишіть словосполучення з поданого речення, поставивши питання від головного слова до залежного. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Вітри, які березневі, злизали що сніги, злизали як швидко, сніги з чого? З полів. Зараз прочитайте текст. Весна. Березень весну лишень приводить у гості. Квітень її зустрічає як повноправну господиню. Луки, узліски, видолинки покриваються зеленню. Знайдіть, будь ласка, в цьому тексті речення з однорідними членами та випишіть його в зошит. Потім позначте в ньому головні і другорядні члени. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ну що ж, давайте перевіримо. Ви повинні були виписати останнє речення. Луки, узліски, видолинки покриваються зеленню. Це речення, в якому є однорідні члени. Тепер позначимо в ньому головні і другорядні. Що луки, що узліски, що видолинки – це підмет, що роблять покриваються – це присудок, покриваються чим? Зеленню – це другорядні члени. А зараз складіть речення за поданою схемою і запишіть його в зошит. Я склала таке речення. Навесні прилітають шпаки, жайворонки, ластівки. Подивіться уважно, у вас в реченні повинен бути один присудок, три підмета і одне другорядне. Ось у мене таке вийшло речення. Почніть з підмета, про що або про кого ви хочете сказати в реченні. А далі до нього поставте запитання до цього підмета, створіть присудок, а потім вже другорядне.
Наступне завдання. У вас є речення. Давайте його прочитаємо. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Побудуйте, будь ласка, собі в зошиті схему поданого речення. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо, що весна, що зробила надійшла, весна яка прекрасна, многоцвітна, тепла і ясна. Не забудьте в кінці поставити крапочку. А зараз, дітки, розгляньте світлину. Що зображено? Правильно, це підсніжники. Напишіть, будь ласка, за цим малюнком текст три-чотири речення про весну. Використовуйте хоча б одне речення з однорідними членами. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. А зараз, дітки, рефлексія, загадкові листи. Виберіть, будь ласка, початок речення та закінчіть його. На цьому урок, діти, закінчено. Дякую вам за велику роботу. Ви молодці, дуже гарно запам'ятали все про речення. Бажаю вам успіху на діагностувальній роботі. До побачення!